Хочу розповісти вам історію про велетенського кота, рудого, як висохлі серпневі покоси. Він має лиш білий нагрудник, сумні, зелені, як зелене масло, очі, часто прижмурює брови, наче вивчає наукову працю, бо сонце тут не трапляється. Коли ви востаннє бачили сонце? На початку осені свого часу він був загрозою усіх тутешніх мишей. Ей, це бліндаж великого рудого кота! Пробігай повз нього якнайшвидше, шепотіли вони між собою. Одного разу він намагався спіймати мишку у лінивому, але феноменальному стрибку, пролітаючи над пальником з відкритим блакитним полум'ям. Тепер опалені, неохайні, смішно закручені, як у відомого художника, уже не такі довгі вусики, нагадують про той легендарний стрибок. Він вмощується на краєчку полиці для сну поруч з входом в бліндаж, завішаний двома шарами ковдри, і розглядає щось крізь маленькі щілинки, можливо, когось, ворога або друга, лисицю або людину, вичікує. Кіт знає кожну стежку, кожен окоп, нірку, бліндаж. Він має одну таємницю. Коли на вулиці роздається страшенно гучний і грізний безладний галас, і здригається земля, це прокидаються давні велетні, йдуть у своїх справах. Він миттєво застрибує в діру в обшивці та й ховається десь в глибинах та катакомбах невеличкого бліндажа. І не висунеться ще чого, допоки велетні не находяться. Коли він засинає, повільно витягує передні лапки. Йому сниться літо, сниться цілий цегляний будинок, сняться кури, які бігають по подвір'ю, сняться діти, які частують пиріжками з м'ясом. В мене з рук випадково скочується шолом, падає на багнюку. Кіт прокидається, прижмурює очі, уважно роздивляється навколо. Свої. Засинає. Цей вірш написав наш герой Максим Кривцов. Він написав цей вірш, і два дні тому він помер, загинув, захищаючи нашу країну, наше життя, нас. Світлої дороги в рай.